От у мене є фотографії в рік незалежності. Мені виповнилося 18. І от ми ходили на мітинги з моїми подругами. Кольорових фоток тоді щось не було. Ну, принаймні у нас, то я їх розмалювала самотужки. Радянський Союз для мене це було дитинство. Єдина ностальгія може бути за тим, що ми були. Наші батьки були молоді, ми були маленькі. Кінець Радянського Союзу, ну от коли я вже усвідомлено, да, сприймала дійсність, я вже майже доросла була. Це припало на кінець Радянського Союзу, я закінчувала школу. В 90-му році я закінчила школу і вступила до університету. І от цей період був дуже важкий матеріально. Тоді були дефіцит, тоді були черги за всім. І ну, от я пам'ятаю, що перед моїм днем народження я хотіла запросити своїх друзів і, ну, відповідно, там, накрити стіл, приготувати щось. І я відстояла 3 черги в магазинах на проспекті. Я відстояла чергу за вареною ковбасою для салату олів'є. Я відстояла іншу чергу за олією, бо це також був дефіцит. І я відстояла чергу за, здається, зеленим горошком. І я це все склала, ну, купила, склала в сумки, принесла додому, прийшла, кинула сумки, я плакала. Тому що, ну, в мене день народження, а я маю стояти в чергах для того, щоб влаштувати собі свято.
На зв'язку очікуйте в щілині. Я старший офіцер батареї артилерійського підрозділу. Я присягу давав цьому народу, і я вчився на офіцера, маю колосальний досвід ще з першої кампанії, там, в 2014-2015 році. Це були перші дні, буквально, перший день мобілізації. Я пішов в військкомат і кажу, все, хлопці, я з вами. І попав так в 30-ту бригаду, і це мене більше сколихнуло то, що росіяни появилися в Криму. Розумієте, що це було, відкрита агресія в нашу сторону, тому так. В 2014 році ще до Донецького напрямку, коли вже там вже пішли більш такі широкомасштабні дії, то ми от стояли на перешийку в Криму. І мені там яскраво було видно, хто проти нас стоїть, хто там стоїть. І це були росіяни, які Вичекали прекрасний момент, коли ми були саме більше обезкровлені. Вони ніколи в житті не покидали надію створити той свій Радянський Союз, квазі країну, якої, слава Богу, вже немає, розумієте, і без країни, без Білорусі вони би цього створити би не змогли би фактично. І от вони вичікували, економічно нас давили, давили всіма способами. От так і воно і вийшло в загальному. Зараз ми це просто відкрито побачили.
До того йшло. Да? Ми вже в останніх класах школи в 89-му році в Чернівцях відбувався перший фестиваль «Червона рута», який тоді ще був організований нашим комсомолом, ну ніби під егідою комсомолу, але ну, воно трохи вийшло з-під контролю і вийшло зовсім не те, що собі планували. І ми в школі на дискотеках вже танцювали під пісні з «Червоної рути», з цього фестивалю, під Андрія Миколайчука «Піду втоплюся у річці глибокій» і там «Підпільний кіндрат» були ці пісні. Тобто воно до того йшло, і коли воно сталося, ну, ясно, що ми були раді, ті, хто цього чекали, були раді. Але про те, що незалежність – це ще й відповідальність, мабуть, ми зрозуміли пізніше.
Мій тато історик, він багато мені історичних моментів розказав. Мене оце от цікавило. Були теми і про Радянський Союз, але вони не стояли якось так, що це був суперперіод в історії. Туди після 15-18 років вже почав розуміти, що якимось чином щось в цій країні в плані не так, бо ми економічно попали, економічно, релігійно попали в залежність від росіян і так далі. Тому ми в якійсь мірі від них залежали. Дуже багато в чому залежало, розумієте? Як би це не прискорбно говорити, але воно так. Зараз це той момент, коли ми можемо від цього відійти, забути і ніколи більше не згадувати.
Наші батьки скинулися грошима і купили в клас телевізор. Та, у нас в класі був телевізор. І я пам'ятаю, це був цей період, да, від 7 до 9 років. В якийсь із цих років був якийсь черговий з'їзд Комуністичної партії Радянського Союзу. І нам вимкнули цей телевізор, і ми по телевізору, ну, замість там мультиків, чи для чого нам цей телевізор купили, ми дивилися з'їзд КПРС Леоніда Ілліча Брежнєва. І це, ну, по-моєму, абсурднішого, ну, вигадати важко. Навіщо маленьким дітям дивитися абсолютно нудні, незрозумілі, навіть для, ну, навіть лексично незрозумілі речі, дивитися по телевізору?
Незалежність – це тільки верхівка. Тут за свободу, за віросповідання, за можливість говорити все, що хочеш, думати, як хочеш, і мати альтернативні думки, а не тільки одну.
Що мені особисто дала незалежність? Ну, я думаю, насамперед свободу. Тобто, коли ми в Радянському Союзі це було би якісь обмежені теми, обмежені можливості щось говорити, то в Україні ми говорили все. Ну, ми маємо приклад Гонгадзе, на жаль. Не всім вдалося говорити все, що вони хотіли. Да? Але, в принципі, це можна. Порівняно з теперішньою Росією.
От зараз постріляємо трошки <laughs> і через годину знову постріляємо, розумієте? Отак будемо відзначати, як і в минулому році. Нічого особливого. Пам'ятайте ціну незалежності, вона нам дуже важко дається, і святкуйте, відзначайте, нехай наш ворог бачить, що у нас все чудово, а буде ще краще.